Прийміть зручне положення тіла. Зробіть глибокий вдих, видих. Зосередьтеся на власному серці. Відчуйте його тепло, серцебиття і світло. Подихайте із свого серця, пропускаючи світло через вдих і видих. Відчуйте себе в позитивній світловій вібрації. А зараз подумки промовте. Я відкриваю своє серце світлу і любові. І вдихайте світло. Кажіть, моя духовна сім'я завжди поруч зі мною. Тоді, коли я потребую її, вона приходить мені як допомога і підтримка. Ми єдині у багатьох вимірах, крізь простір і час. Я відчуваю всіх вас, мої рідні душі. І уявіть в цей момент коло душ, світлячків, світлесенькі краплиночки, які навколо вас, які тягнуться до вас. Ви можете уявити їх просто як крапочки світла, або як щось дружнє, можливо, наставницьке, можливо, як однодумці, можливо, як просто споріднені душі, яких ви впізнаєте, які тягнуться до вас, з'єднуються, щоб підтримати. Відчуйте, як їхні енергії створюють навколо вас поле світла. І це піднімає колективно всі ваші вібрації, ваші і їхні. Ви в центрі, а вони навколо вас кружляють. Скажіть їм, я відчуваю вашу підтримку. Я відчуваю мудрість тих, хто йде зі мною шляхом пробудження. Ми разом творимо гармонію Всесвіту.
Відчувайте, як піднімаються вібрації навколо вас, як божественне світло кружляє потоками, з'єднуючи всіх вас, як ви з'єднуєтеся один з одним на рівні душ і сердець. Ви в центрі. Від вашого серця йдуть золоті ниточки до кожної душі. І від кожної душі золота ниточка до вас. Це ниточка любові, доброти, духовної єдності. Дозвольте цьому світлу наповнити вас спокоєм, натхненням, мотивацією. Відчуйте себе бадьорими, сильними, готовими діяти, здолати будь-які труднощі і випробування. Промовте: я є частиною духовної моєї родини. Ми всі разом йдемо шляхом світла, добра і розвитку. Тримайте це коло єднання своєю уявою. Звертайтеся до них і кажіть їм: я є частиною моєї духовної родини світла. Я відкриваю своє серце для підтримки і натхнення, для однодумців, для наставників, для тих, кому можу допомогти я, і для тих, хто готовий допомогти мені. Разом ми йдемо шляхом пробудження. І я приймаю, приймаю вас в світлі, приймаю допомогу. Відчувайте це з'єднання. Відкрийте свої серця, своїй сім'ї світло. Пропустіть любов крізь ваше єднання. Ви можете побачити, як десь із Всесвіту тягнуться ще білі-білі світлячки до вас. Це ваша духовна сім'я, вони йдуть на ваш, на ваш клич. І ви відчуваєте неймовірне притяжіння любові. Скажіть їм: моя духовна сім'я, я дякую вам, що ви завжди поруч. Я дякую, що ви чуєте мене, що ви підтримуєте мене. Я дякую за всі уроки, які ви посилаєте мені. І просто покружляйте з ними, як золоті світлячки в божественному танці, як метелики, що десь у просторі, в невагомості, в з'єднанні. Відчуйте божественне наповнення.
Наповнюєтесь ви і наповнюються вони. Ви можете, можете взятися за руки, ви можете стати з ними в коло, ви можете кружляти. Ви можете уявити, що крізь багато життів ви разом ходите, допомагаєте один одному, збираєте досвід, обмінюєтесь, змінюєте ролі, але ви безмежно любите один одного, бо ви є душі божественного цілого, єдиного. Відчуйте це божественне з'єднання з духовною родиною. Відчуйте, що вони готові прийти вам на допомогу у будь-який час. Уявіть навколо вас жовте сяюче світло, як світло сонця. І скажіть: ми є всі світло. Просто уявіть, як душі хором кажуть, ми всі є світло. Ми діємо з ясністю. Ми світло Творця в русі благодаті. Ми з'єднуємо духовний простір через прийняття. Ми любимо, ми єднаємося, ми гармонізуємося. Наші серця говорять істину. Ми в світлі Творця розвиваємося разом. А далі уявіть, як всі ваші душі беруться за руки, і ніби як у танці всі-всі-всі піднімають руки вгору і сходяться в центр, утворюючи, ніби от ви всі-всі-всі зійшлися в центр, руки вгору. І ви направляєте божественний промінь світла в космос. І ви відчуваєте неймовірне щастя. Потім ви повільно розходитесь, відпускаючи руки, і бачите, що цей промінь, він був із серця кожного із вас.
І це нагадує ніби гірлянду новорічної ялинки, яка одна, але в той же час тягнеться до кожного вашого сердечка, як світлячка. І ви розумієте, що якщо хтось із вас десь потребуватиме вашої допомоги, ви це відчуєте. І ви подумки пошлете любов. Чи це ви, чи це хтось інший. Далі кожен кружляє сам навколо себе, просто граючись, відчуєте цю божественну гру. Ви граєтесь просто в сяйві, ви світла душа. Ви дивитесь на землю, як вона десь там, зі своїм земним життям, а ви над нею, як білі світлячки. І ви дякуєте їм. Дякуєте за цей танок, за цю багатовимірність, за сяйво і любов. І відпускаєте. І усвідомлюєте себе в тій кімнаті, в тому приміщенні, де ви є в своєму тілі. Зробіть глибокий вдих і скажіть: я єсть. Але зберігаєте при цьому енергетичне з'єднання із своєю духовною сім'єю. І відчуття ясності і впевненості наповнює вас. Ви не одні. Ви ніколи не одні. Побудьте ще в цьому стані деякий час. Поуявляйте, подихайте любов'ю і потоками світла. Згармонізуйтеся настільки, наскільки ви відчуваєте. І крокуйте далі у своє земне життя. І з повним усвідомленням, що це життя – це для вас божественний дар, для того, щоб ви стали ще кращими, ще мудрішими, ще духовнішими і пізнали це життя на різний його смак. Дякую вам.